Реалії війни потребують радикальних змін і підходів у будь-якій сфері, адже наших ветеранів після закінчення служби спіткають чисельні незручності від збору сотень папірців для реабілітації та лікування до важкого процесу адаптації до мирного життя.
Крім того, захисники з пораненнями мають ще один щоденний клопіт. Це незручний одяг, з яким дуже важко впоратись самостійно. А постійно чекати сторонньої допомоги, аби просто одягнутись, неабияк принижує гідність військовослужбовців.
Та, на щастя, є небайдужі люди. Про створення адаптивного одягу для бійців з інвалідністю у нашому сюжеті.
Світлана Волкова – дизайнерка. До повномасштабного вторгнення разом з подругою Мартою мала свій бренд трансформативного одягу.
Я вирішила робити одяг, який можна трансформувати різними способами, одягати по-різному, таким чином, щоб от ви купили одну річ, але ви маєте багато різних варіацій її одягання, і таким чином, якби у вас замість одної, там їх у нас до 9 штук налічувалося, у нас була така трансформативна спідниця, сукня.
Дівчата проживали у Херсоні, і їхній бізнес доволі непогано розвивався. Були замовлення та постійні клієнти, переважно з-за кордону.
Це були там якісь адвокати з Нью-Йорку, які займалися громадською активністю. Це у нас є прекрасний кейс, коли нам написав чоловік, сказав, що він керівник студії танцювальної, його учень дуже хоче саме нашу спідницю, аби виступати на якомусь конкурсі. А потім ми розуміємо, що це танцор, він на цьому конкурсі, він виграє якийсь там Dance Modern Ballet Award, щось таке, в нашій спідниці. Це була така нішева, але дуже класна історія. І ми нормально розвивалися.
Та все довелось зупинити 24 лютого 2022 року. Дівчата з рідними покинули місто першого ж дня Великої війни.
Батько, в принципі, запакував нас в машину, тому що він, мабуть, би і не поїхав з міста, якби не історія з тим, що треба мене і цю мою подругу вивозити. Вона ще з дитиною, ось, і він нас вивіз, мене, маму і подругу. От, таким чином ми опинилися спочатку в Чернівцях, а потім ми з подругою поїхали в Румунію, там волонтерили.
Зрештою, мама Світлани осіла у Львові, а тато став на захист батьківщини. В одному з боїв чоловік отримав серйозне поранення. Тоді дівчина повернулася до України, аби допомагати батькам.
Мій батько, він втратив обидві ноги в Бахмуті. От, це відбулося в квітні минулого року, і просто проходячи щільно з ним всі етапи реабілітації, звісно, мама все була набагато більше включена, але все одно я була постійно поряд. Я приїхала саме через це з Румунії назад в Україну.
Для мене стала видимою, в принципі, проблема того, що звичайний стандартний одяг, виявляється, може бути абсолютно незручним і неюзабельним для людей, які є нестандартними.
Одного разу у соцмережах Світлана натрапила на оголошення про набір до Берлінської академії дизайну.
На початку цього літа я побачила оголошення в Інстаграмі про набір на навчання в Академії Адапт від Berlin Fashion Hub і в партнерстві з Zalando. От, і в цій академії на цей рік була оголошена тема – це розробка одягу для людей з різноманітними видами disabilities.
Дівчина вирішила, це саме те, що їй треба. Подала документи, і її прийняли. Студентів на курс набирали з усього світу. Навчання тривало майже 3 місяці. За цей час дівчина поспілкувалася з десятками українських військових, які втратили кінцівки.
Ну, в когось там, наприклад, просто частина гомілки немає, в когось, якщо висока ампутація, то йому прям треба аж наверх лізти, і це реально складно. От, і я побачила, що це проблема. А я якби дизайнер, і що я можу зробити? Я можу спробувати це вирішити. Домовилася з Superhumans реабілітаційним центром, дуже вдячна, там є такий пан Андрій, і він зібрав для мене декілька фокус-груп. Я спілкувалася з хлопцями, з дівчатами прямо в центрі. Це були такі розгорнуті інтерв'ю, я задавала їм багато питань.
Так Світлана розробила дизайн адаптивного одягу, створила справжні модні образи.
Там є спеціальні адаптивні штани, там є адаптивна сорочка, яка дозволяє одягатися, якщо в тебе, наприклад, є протез руки або що, тому що в звичайних сорочках нам треба все пролазити рукою, там ця проблема вирішена, ти можеш просто, коли у тебе вертикально знаходиться рука, просто натягнути на неї рукава і потім все закріпити. Ну, тобто, і все це при тому лишається дуже стильним, тому що я працювала ще над тим, аби це був реально фешн-бренд, щоб люди його хотіли.
Проєкт Світлани увійшов до десятки найкращих Берлінської академії дизайну.
Наступним етапом є впровадження в життя оцих от ідей 10 фіналістів. Це все відбувається за абсолютної підтримки Berlin Fashion Hub. Тобто у нас є стипендії на перебування в Берліні на цей час. У нас є, ну, невеликі, але в будь-якому випадку їх достатньо. У нас є бюджети на виробництво, на закупівлю тканин, на співпрацю з продакшенами. Так само ми ж багато хто приїхав з інших країн в Берлін, тому нам вже домовилися про ті продакшени, які будуть нам виробляти цей одяг, відшивати зразки.
Зараз Світлана з командою готуються до пошиття, роблять останні примірки та уточнення. У лютому відбудеться великий показ на Berlin Fashion Week. Саме там усі 10 фіналістів презентують свої колекції.
Бюджети все одно якби вони обмежені. Я зараз відшиваю виключно штани, тому що, спілкуючись з хлопцями, це я зрозуміла, що це найбільш бажане. Тому що я вирішила робити джинси, тому що, ну, типу, в кого немає джинс? От в мене немає прошкіряної там спідниці, або в мене немає якоїсь там кожанки зараз теж в мене немає. Але у всіх людей є джинси. Тому що джинси – це, по-перше, максимально зручно. Для того, щоб от кожного дня проживати активне життя, це дуже зручно.
Після закінчення німецького проєкту Світлана разом з подругою та бізнес-партнеркою збираються створити український бренд адаптивного сучасного одягу. Адже дівчата переконані, люди, які втратили кінцівки, мають вдягатися не лише з комфортом, а й красиво.